Вивчити мову з нуля або удосконалити уже отримані раніше знання. Уже традиційно упродовж серпня в Івано-Франківську провели безкоштовні курси з вивчення французької. Осередок, у якому панує атмосфера Франції, існує уже шість років. І щоразу він збирає десятки охочих опанувати мову з різних міст України та різної вікової категорії.
Basketball, d'accord, football. Voilà, la règle du jeu, la règle, il faut que je parle plus rapide.
Перша на курсах Наталія Байдак із Запоріжжя. Вона переїхала до Івано-Франківська під час повномасштабної війни. Жінка каже, французьку вивчала ще в шкільні роки, тож тепер вирішила її удосконалити.
Мені найскладніше граматика і саме складання слів в речення. Якщо окремі слова я десь якісь пам'ятаю, а сказати це зв'язним реченням – це найважче. Якісь фрагменти, які зі школи залишились, зараз наче відкопуються, <laughs> знаходяться знову і складаються в пазлік, тому було дуже помічне, але я налаштована на заняття не подалі, на те, щоб повноцінно займатися і отримувати сертифікати в майбутньому.
Своїми здобутками тішиться й харків'янка Олена. Вона навчає діток англійської мови в Харківському ліцеї, наразі дистанційно. Каже, раніше дала собі обіцянку вивчити ще одну мову, і час для неї настав саме зараз.
Так як я знаю англійську, то деякі слова знайомі, і ти розумієш конструкцію, як побудована мова, вже ти відчуваєш її. Це дуже потужний курс. За місяць ми можемо описати себе, ми можемо описати людину, спитати, там, як тебе звати, де ти живеш, звідки ви, якого віку, якої національності, де ти живеш, описати свій будинок, що в ньому є, квартиру і так далі. Ну, дуже багато.
Особливістю курсів є те, що під час них звучить виключно мова французів. Упродовж місяця, а це десять повноцінних занять, учасники опановують базовий спектр знань, який допомагає подолати мовний бар'єр.
Методика наша називається «Танданс». Ця методика включає декілька розділів, які складаються з чотирьох або п'яти уроків, і кожний урок заключає в собі всі компетенції для вивчення іноземної мови. Тобто компетенція сприйняття іноземної мови на слух, компетенція <clears throat> вміння висловлюватися іноземною мовою, компетенція розуміння письмового тексту і компетенція вміння написання тексту французькою мовою. Тобто кожний урок включає ці чотири компетенції.
Аби слухачі могли повністю зануритися в атмосферу, викладач та директор громадської організації «Парі -ІФ» Сергій Єрьомін обрав таку систему, яка підійде як для новачків, так і для поліглотів.
Normalement, nos étudiants ont l'âge de douze et plus.
Зазвичай нашими учасниками є люди різного віку – дванадцять років, сорок, п'ятдесят.
soixante ans, même on avait une fois une dame qui avait plus de soixante-dix ans.
Були навіть такі, що й мали за сімдесят років. Всі вони різних професій. Також в групі є чимало переселенців, які приїхали з міст, таких як Харків, Запоріжжя, Донеччина, Луганськ.
Toujours à IvanoFrankivsk, mais il y a des étudiants qui viennent à IvanoFrankivsk d'autres villes d'Ukraine, comme la ville de Kiev, comme la ville de Odessa, comme la ville de Zaporizhzhia, euh, comme la ville de Luhansk, et cetera.
Наші курси проводяться вже шостий рік поспіль, тому їх завжди відвідували люди з різних регіонів України, адже ми не зупиняли процес навчання ні під час ковіду, ні під час війни.
Після завершення курсу учасники демонструють, чого навчилися, а відтак отримують дипломи, які будуть дійсними у всіх країнах світу. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.